З початку року на водоймах міста і Криворізького району сталося 6 надзвичайних ситуацій. Четверо людей врятовані. На жаль, трагедія у Глеюватській громаді забрала життя двох дітей, які провалилися у воду, гуляючи по тонкій кризі. У зв'язку з нестійкою погодою рятувальники закликають мешканців не випробовувати долю та не виходити на замерзлі водойми навіть під час морозів.
Звертаємо увагу на те, що на водоймах, а саме на річках Інгулець та Саксагань, тонка крига, вона досягає близько 3 см, це небезпечно навіть для однієї особи. Безпечною є товща криги від 7 см. Що стосується ставків, там більш товста крига, але вона в різних місцях різної товщі. Тому звертаємось до населення нашого міста, зверніть увагу, що через мінливу погоду товщина криги небезпечна. Не відпускайте на водойму самостійно дітей. Також звертаємось до рибалок, ви є прикладом для інших, тому, будь ласка, утримайтесь від виходу на кригу. Якщо ви стали свідком якоїсь надзвичайної ситуації на водоймі або самостійно потрапили в таку ситуацію, то не зволікайте, набирайте службу порятунку за номером виклику 101.